Уейн Грецкі. Автор 61 рекорду, цей канадський хокеїст неодноразово чув українську мову з вуст рідної бабусі, яка народилася на Тернопільщині. Завдяки своїй майстерності у гольових передачах він став справжнім символом сучасного хокею, а його портрет тепер красується у залі хокейної слави Торонто. Сьогодні Вейн активно підтримує Україну у конфлікті з Росією. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Грецкі закликав ізолювати країну-агресора від світового хокею. Війну спортсмен назвав безглуздою та розповів про своїх київських друзів, які вивезли свої родини в безпечне місце та повернулися, щоб захищати країну зі зброєю в руках. "Ми всі бажаємо Україні всього найкращого і молимося за неї", сказав тоді уславлений хокеїст. Грецкі – єдиний американський хокеїст, який увійшов до символічної збірної ХХ століття. Багато в чому завдяки йому хокей став неймовірно популярним видом спорту, що змусило багатьох хлопців мріяти про кар'єру на льоду. Він був і залишається обличчям хокею: усміхнений, привабливий, доброзичливий, ввічливий, елегантно одягнений, з його ім'ям ніколи не були пов'язані скандали, він умів і вміє спілкуватися з пресою, загалом справжній взірець для наслідування. Завершивши професійну кар'єру, Грецкі багато подорожував світом, популяризуючи хокей. До нього цей вид спорту вважали другосортним. Вейн зробив величезний внесок у його розвиток у США, особливо в південних штатах, в яких він не був особливо популярним. Відповідно до правил, у залі хокейної слави в Торонто ім'я гравця може з'явитися лише через 3 роки після закінчення професійної кар'єри. Для Грецкі було зроблено виняток, його ім'я було записано в залі через 7 місяців після того, як він востаннє вийшов на лід як професійний гравець. Номер, під яким він грав, 99, назавжди закріплений за Грецкі, ніхто інший ніколи не зможе під ним грати.